Демократична партія Америки закликає Зеленського не підписувати угоду і гарантії безпеки від Америки. Тому що, за їхніми словами, бачите, їм не подобаються умови, які там написані. Не так написані, там і так далі, погані пункти. Так ви ж були 3 роки при владі під час повномасштабного вторгнення. Ви могли дати гарантії безпеки Україні набагато краще, ті, які вам подобаються. Ви взагалі не дали жодних гарантій безпеки. Від слова нуль. Ніяких документів, нічого. А тепер ви критикуєте Трампа, що він хоче дати хоча б якісь гарантії безпеки, хоча б якісь. І зупинити війну. Під час вторгнення Росії в Крим ви не дали ніяких гарантій безпеки Україні, тому що якраз ваша партія була при владі, тоді ви могли дати гарантії безпеки Україні. Ви не дали. Під час повномасштабного вторгнення так само. І слухайте, і назвали себе так: Демократична партія. Трамп взагалі заявляє, що ви сфальсифікували вибори президента, коли він програв. Демократична партія, демократи сильні такі.